Вітаємо! Сьогодні у програми «Вперед на Олімп» справжнісінький марш-кидок. сто сорок кілометрів на захід від Києва та триста сорок у північно-східному напрямку подолала знімальна група проекту, аби розповісти вам, як святкують Олімпійський день у різних куточках України.
Очень классно, нашла очень много друзей, интересных людей, с которыми пообщалась. Опыт, <laughs> большой жизненный опыт. Вообще очень классный праздник.
Отож у програмі про веселі та дружні забіги у Житомирі, а також про багате на події Олімпійське свято у Сумах.
Собрались здесь все э, детские спортивные школы. Поэтому достаточно было школьников у нас. Э, Мы посмотрели, у нас есть талантливые ребята, спортсмены, которые очень замечательно рисуют, хорошо знают олимпийскую историю.
А ще розповімо вам, як у Донецьку День журналіста святкували. Вирушаємо вперед, на Олімп! Що може бути кращим за подорож погодньої літньої днини? Особливо, якщо вона не дуже довга, а так, години на дві, коли до пункту призначення прибуваєш, не відчувши втоми. Приблизно у двох годинах їзди від Києва розташувався Житомир, обласний центр, до якого і пролягла наша дорога. Компактність забудови, величні споруди та затишні, однак напівпорожні вулиці. Таким виглядало місто у будній день. Нечисленні перехожі або поспішали у справах, або ховалися у затінку дерев від спеки. Однак ми знали, є тут і ті, кого спекою не злякаєш. Хто готовий не те, що ходити під палючим сонцем, а й бігати, та ще й на випередки. На площі імені видатного представника Житомирщини, академіка Сергія Корольова, зібралося понад тисячу людей, аби відсвяткувати Олімпійський день.
Наші юнаки, дівчата, олімпійці наші рідні, я насамперед щиро вас вітаю із відкриттям нашого такого величного свята і заходу.
Традиційне свято спорту, яке щороку єднає тисячі українців, у Житомирі, як і годиться, розпочали з урочистої частини. Промов почесних гостей і керівників міста, показових виступів та винесення державного прапора України і олімпійського стягу.
Проведення Олімпійського дня у Житомирі вже добра традиція. Свято, що ми відвідали, не багато не мало, дев'ятнадцяте за ліком.
Мені, як то кажуть, подвійний обов'язок і як губернатору, і як голові обласного відділення олімпійського руху в нашій області. Насамперед, це зміцнення охорона здоров'я наших дітей, а за їх прикладом і всіх людей.
Дітлахам та школярам є на кого рівнятися. На останніх Олімпійських іграх у Лондоні в дві тисячі дванадцятому році Житомирщину представляли п'ять спортсменів. Один із них, борець Валерій Андрійцев, став срібним призером літніх ігор. Та й юна зміна, що тут підростає, вселяє оптимістичні сподівання щодо майбутніх звершень. Бо олімпійськими видами спорту в області займаються понад тридцять п'ять тисяч дітей.
Этот день, считаю, это праздник, праздник спортивный. Э, Как вы видите, очень много детей э, соревнуются, очень много детей, в принципе, как бы рады этому мероприятию. За счет того, что я считаю, что должно быть побольше проводиться таких э, мероприятий, чтобы дети заинтересованы были тем, чтобы заниматься, заниматься спортом, заниматься, входить в какие-то спортивные р- разные кружки и тому подобное.
Участников вот даже в этом году по сравнению с другими годами стало больше. Э, и я вам сейчас как раз такой период, что очень много вообще спортсменов спортивных школ в разъездах, в лагерях находится. И вообще, э, ну, даже некоторые дети уже, как говорится, отпускная кампания началась, но все равно количество детей не уменьшается, все с удовольствием приходят и участвуют в этом мероприятии.
Який же Олімпійський день без традиційних легкоатлетичних забігів? У Житомирі бігали від мала до велика.
Олімпійський день мене дуже радує, що так багато молоді. Тому що якщо ми привчимо старші люди, молодь до праці, не лінуватися, переборювати труднощі, то і в майбутньому їм буде добре, і всім нам буде добре. Вони не будуть лінивими, вони будуть працелюбними, вони будуть гарно вчитися.
Наймолодші учасники стартів долали дистанцію п'ятдесят метрів, доросліші – кілометр. Змагання проходили у невимушеній атмосфері, де кожен кожному був радше другом, аніж суперником.
В них є вища зацікавленість. Вони, от чуєте як, палають, вони біжать, вони змагаються. І тут же ж не тільки здорові діти, тут є діти долею обіжені, інваліди, але вони як на рівні з здоровими дітьми беруть участь. От є така не тільки душевне відчуття, а й очі бачать, і що ми в області зуміли, як мені бачиться, якраз йти до Масової участі всіх наших людей, фізкультури, спорту і крок за кроком вселяти розуміння, що це найдешевший спосіб зберегти і примножувати своє здоров'я.
Переможців та призерів змагань традиційно нагородили призами. Усі інші отримали від організаторів пам'ятні грамоти. А ще здобули заряд позитивних емоцій і бажання повернутися на Олімпійський день і наступного разу.
Мы пришли, потому что нам нравится бегать. Мы занимаемся уже три года, у нас четыре раза на неделю тренировки, нам очень нравится.
Очень классно, нашла очень много друзей, интересных людей, с которыми пообщалась. Опыт, <laughs> большой жизненный опыт. Вообще очень классный праздник. Приходит очень много людей тренироваться. Круто, <laughs> все очень местно. Даже мои сестры пришли, им интересно, понравились, поучаствовали, посоревновались. Привлекает.
Я вважаю, що сьогоднішнє свято вдалося для всіх. Всі раді, всі веселі, і всі, і всі відчувають піднесення таке, що я так подивився по дітях, по дорослих людях. Так що треба проводити такі почастіше.
Святкування Олімпійського дня на Житомирщині не обмежилося виключно обласним центром. Спортивні заходи протягом червня пройдуть у всіх куточках краю – районних центрах, містечках, селах, дитячих таборах. Початок літа тут обіцяє бути по-спортивному насиченим.
Показ налицо, одним словом. Дети приходят, массовость, музыка, хорошее настроение. И это, в принципе, каждый год. Опять-таки, учитывая то, что организация м, этого мероприятия сейчас на достаточно высоком уровне. Потому что спорт наша область любит, наше начальство, наше руководство тоже очень любит спорт. Вот и показ, как вы видите, налицо.
А ми, виконавши свою місію у Житомирі, пропонуємо вам мандрівку у Донецьк. Запрошуємо відвідати святкування з нагоди Дня журналіста. Правду кажуть, що найкраща робота – робота улюблена. Тоді й не втомлюєшся і працюєш відпочиваючи. Це про українських спортивних журналістів, які і професійне свято відзначають. Так, саме на роботі. Низка провідних майстрів пера попрямувала святкувати День журналіста літаком до Донецька. Бо ж привітати зі святом запросив Національний олімпійський комітет.
Я бы хотел поздравить вас, уважаемые журналисты, с вашим профессиональным праздником. Я всех спортсменов и нас, функционеров спортивных, тоже отношу. Я считаю, что это и наш праздник, потому что мы с вами делаем одно дело.
Вы доносите то, что спортсмены демонстрируют, показывают до нашего телезрителя, до нашего радиослушателя, и во многом вообще определяете и мировоззрение людей, и обстановку в обществе, за что мы искренне вам очень признательны.
Це вже не перший рік за ініціативи свого президента Сергія Бубки Національний олімпійський комітет вітає журналістів із професійним святом. І традиційно, окрім приємних слів та подарунків, знайомить із якимось видом спорту. Раніше це були гольф, кульова стрільба, катання на ковзанах. Цього разу презентували кінний спорт. Саме тому журналісти і прибули до Донецька. Адже тут, у кінноспортивному комплексі «Донбас Еквіцентр», базується вітчизняна збірна. Багато видів спорту позаздрили б такій базі, бо є усе необхідне. Тренувальне та розминочне поля із спеціальним ґрунтом, створені німецькими фахівцями, кузні, критий манеж, тренажер-водилка, літні стайні на сто п'ятдесят денників. Коней тут чепурять так, що будь-яка красуня позаздрить, і зачіски роблять, і до солярію водять. Тож не дивно, що одна з лідерів української збірної Аліса Данилова переїхала з Києва до Донецька.
Я переехала в Донецк в две тысячи девятом, то есть как бы здесь, когда произошел первый турнир, я сюда приехала посмотреть, я здесь осталась.
А тренується вона під керівництвом не будь-кого, а олімпійського чемпіона з Нідерландів Піта Раймаркерса. Наставник охоче ділиться з підопічною секретами, як підкорити Олімп. Цитую.
First of all, important is you need talent. You need talent. You need you need some natural gift.
Найперше, що необхідно мати, це талант. А якщо його поєднати із працелюбством, то маєш усі шанси, аби виграти олімпійські нагороди.
And second, and then somebody have to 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 guide the talent. You know, and then it you get the results. You get them. You get medals. <laughs> Yeah.
Не тільки вітчизняні, а й закордонні спортсмени раді тут тренуватися. Німкеня Катаріна Офель змінила громадянство і виступає за Україну. Нещодавно у складі нашої збірної вона тріумфувала в Римі на етапі Кубка націй з конкуру у першому дивізіоні. Стверджує, відчуває себе справжньою українкою.
Since two thousand five for Ukraine, and I enjoy it a lot.
В две тысячи пятом году я каталась, катаюсь за Украину, и мне очень нравится.
It's uh, I really feel home now. I really feel Ukrainian.
И
Утім, нині найважливіше те, що українські спортсмени мають досвід домашніх змагань. У вересні цього року тут же вп'яте відбуватиметься міжнародний турнір «Донбас Тур», який минулоріч отримав найвищий п'ятизірковий статус. Проводитиметься він виключно на кошти президента Федерації кінного спорту України Юрія Черткова і матиме нічогенький призовий фонд – один мільйон євро. До того ж, Донбас Еквіцентр у майбутньому, можливо, прийматиме змагання і набагато вищого рівня, бо ж нині готується заявка на проведення чемпіонату Європи з конкуру дві тисячі сімнадцятого року.
Програма «Вперед на Олімп» продовжує мандрівку Україною. триста сорок кілометрів від Києва на північний схід, і ось ми уже у мальовничому куточку Слобожанщини. Відносно невелике, напрочуд зелене, з численними парками і скверами, по-домашньому затишне влітку місто Суми. Його центр, не спотворений багатоповерхівками, з усіх боків охороняють храми, наче стоять на сторожі спокою городян. А неквапливо прогулюючись пішохідними вулицями, тут навіть помилуєшся творами мистецтва просто неба. З першого погляду на помірний ритм життя Сум і не скажеш, що тут процвітає спорт. Однак пильне око знайде підказки у вигляді масштабних спортивних будівель та навіть місцевих олімпійських героїв, які розповідають свою історію усім охочим. Від легендарного бігуна, чемпіона Олімпіади тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість Володимира Куца до бронзового призера останніх літніх ігор у Лондоні Тараса Шелестюка. Є тут і та, хто нині опікується олімпійським рухом в області. Срібна призерка білих ігор дев'яносто восьмого року у Нагано, біатлоністка Олена Петрова.
Я думаю, знаете, это снова же встреча поколений. Это от ветеранов, так и молодых э, спортсменов или тех молодых ребят, которые только еще в поисках своего вида спорта. Но сегодня собрались здесь все э, детские спортивные школы. Поэтому достаточно было школьников у нас. Э, Мы посмотрели, у нас есть талантливые ребята, спортсмены, которые очень замечательно рисуют, хорошо знают олимпийскую историю.
Це Олена розповідає про захід, який у Сумах зібрав близько двох тисяч людей. п'ятнадцятого червня тут також відбувся традиційний Олімпійський день. На площі біля бібліотеки Академії банківської справи від самого ранку було гамірно. Розпочали святкування з творчих конкурсів, малюнка на олімпійську тематику та олімпійської вікторини.
У нас дійсно проходить сьогодні велике спортивне свято, це Олімпійський день. І дуже приємно, що з кожним роком бажаючих дітей, підлітків приходять на наше спортивне свято. В рамках цього свята у нас і проходить і чемпіонат України зі спортивної ходьби, і такий веселий городок, таке містечко таке, де у нас і порівняти в силу можна, веселі старти, конкурс малюнку, вікторину, а потім, звісно, у нас олімпійський забіг.
Під час урочистої церемонії відкриття Олімпійського дня дві тисячі тринадцять у Сумах присутні побачили показові виступи юних танцюристів та акробатів.
Оплесками підтримали нагородження найкращих спортсменів області.
Краща спортсменка квітня Тетяна Головченко.
А також почули звернення місцевих очільників спорту та президента Національного олімпійського комітету Сергія Бубки, який надіслав вітальну промову.
Каждый из вас, принимая участие в этой уникальной акции, приобщается к олимпийским идеям жить в добре, мире, согласии и взаимоуважении. Нынешний Олимпийский день проходит по случаю празднования столетия Олимпийского Киева под девизом «История есть, будущее твое». Ведь, как говорится в народе, кто не знает своего прошлого, тот не стоит своего будущего. Приятно отметить, что с каждым годом сторонников здорового образа жизни в Украине становится все больше, а значит, мы с вами на правильном пути. Желаю каждому участнику олимпийского долголетия хорошего настроения и всегда оставаться отданным спорту. Добро пожаловать в олимпийскую семью Украины! С уважением, президент и олимпийский чемпион Сергей Бубка.
Олімпійський день не може відбутися без масового забігу. Тож після офіційної частини всі вирушили на центральну вулицю Сум, Петропавлівську, аби взяти у ньому участь і показати, що заняття спортом – це модно і корисно.
Шановні учасники, серед юнаків.
А ще продовжує життя. Не вірите? Знайомтеся. Пану Володимиру вже дев'яносто шість років. Спортом він займається з дитинства і навіть зараз може дати фору будь-кому.
Конечно, тяжеловато. Дело-то в том, что я два раза контуженный на войне, поэтому у меня битые ноги, но я, превозмогая себя, занимаюсь спортом каждый день. Велосипед, плавание, зарядка, обливание водой холодной. Ну, иногда и на роликах. У нас ролики, есть хорошая площадка, где олимпийский у нас комплекс, там есть цементная ровная площадка. И я на ней получаю удовольствие пятнадцать-двадцать минут.
Доволі бадьоро, як на вік, ветеран подолав свою дистанцію і продемонстрував, що головне не перемога, а участь. Тим часом інші бігуни щодуху мчали до фінішу і ділилися емоціями.
Отлично, хорошо так біглося. Хорошо, такий масовий старт перший раз біжу. Дуже багато людей, це якби, ну, радує, що дітей багато прийшло. І спортсменів, учасників дуже багато.
Позитивна динаміка є. Е, Яскравим прикладом це збільшення наших дітей, підлітків, їхні щасливі обличчя. Тож всі приходять, і не тільки вони, і з батьками, з дідусями, з бабусями теж приймають участь. Даже я бачу, що і бабусі, діду- дідусі допомагають там десь домалювати. Там. Ну, це приємно, що всі задіяні верстви населення до Олімпійського дня. І велика е, перевага в тому, що сьогодні йде пропаганда здорового способу життя.
Різноманіття Олімпійському дню в Сумах додали силові конкурси на підняття гирі та віджимання, а також веселі старти для малечі. Звичайно, всі учасники отримали пам'ятні подарунки на згадку, а найкращі спортивні школи області – інвентар та олімпійську літературу. Тож усі залишилися задоволеними.
Нам очень понравился, если честно.
Мне тоже все было хорошо. Мы участвовали в конкурсах, три раза были в эстафете первыми. Да. Нам очень понравилось.
Они еще так молоды, и у них еще все впереди, поэтому они могут в любом возрасте начать заниматься спортом, а далее уже определиться со своим видом спорта и достичь высоких результатов.
Занимайтесь спортом!
А тим часом наша програма добігла кінця. Ми прощаємося з вами до наступного тижня і закликаємо разом із нами рушати вперед на Олімп!